На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! тридцятого жовтня на спортивному майданчику Шепетівський лісгосп провели фізкультурно-оздоровчу гру в дартс. У заході взяли участь діти віком від шести до шістнадцяти років. У такий спосіб дітей заохочують займатися спортом, розвивають їх фізичні якості та морально-вольові риси. Також за допомогою гри поширюють здоровий спосіб життя та організовують дитяче дозвілля. До участі залучили двадцять шість дітей мікрорайону. За підсумками набраних балів, перше місце здобула Марина Муравська, набравши тридцять два бали. Друге місце посів Олександр Ложко – тридцять один бал. Третє місце – Вероніка Вовк – двадцять вісім балів. З першого листопада наркотичні лікарські засоби можна купити за електронним рецептом. Отримати рецепт на психотропний лікарський засіб ви можете на прийомі в лікаря, який відповідає за ваше лікування. Такий рецепт має право видати сімейний лікар або вузькопрофільний спеціаліст – хірург, онколог чи невролог. Також для отримання електронного рецепта потрібно бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я. Проте не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем. Жінки, які народили більше п'яти дітей та виховали їх до шестирічного віку, мають право на призначення дострокової пенсії за віком після досягнення п'ятдесяти років та за наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Подати заяву на призначення пенсійних виплат можна за один місяць до досягнення п'ятдесяти років. Ви можете подати електронну заяву через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього потрібно мати пристрій з доступом до мережі інтернет, кваліфікований електронний підпис та підготувати скан копії необхідних документів. Поліція закликає учасників дорожнього руху зробити себе більш помітними на вечірніх дорогах. Захистити себе від можливих наїздів у темний час доби можна, якщо носити світловідбивні елементи на одязі, шапках, сумках і рюкзаках. Чи користуються шепетівчани світловідбивачами, дивіться у сюжеті.
У зв'язку з останнім розвитком подій та економією електроенергії, коли на вулиці сутеніє, ліхтарі не вмикають. Тому зростає ризик бути непоміченим водіями авто.
Правоохоронці радять мешканцям запастися світловідбивними предметами та бути максимально помітними.
Поліція має для вас декілька корисних порад, що одягати у разі відсутності вуличного освітлення. Як показує практика, пішоходи у світлому одязі краще розпізнаються на дорозі. Також можна використовувати яскравий червоний, зелений, жовтий одяг. Люди в такому одязі значно помітніші. Ми все ж таки радимо використовувати світловідбивальні елементи, флікери, стрічки, наліпки, які одягати необхідно на рухомі частини тіла – руки, ноги. Не забувайте про безпеку ваших домашніх улюбленців і під час вигулу домашніх тварин використовуйте також світловідбивальні елементи флікери.
Ми запитали у шепетівчан, чи користуються вони світловідбивачами в темну пору доби.
Я на машині їжджу або вдома сиджу ввечері. Пішоходів взагалі не видно, особливо коли вони переходять дорогу.
А взагалі в нас користуються світловідбивачами більшість пішоходів чи ні?
Я бачила тільки разів два, напевно, і все. Якщо чорна куртка або, ну, в темному одязі, то його не видно абсолютно. Тільки що, коли отако перед носом стикаєшся з людиною і все.
Не користуюся, тому що я не ходжу, не їжджу веломашиною.
Ні.
А чому?
Ну, включаю цей фонарик на телефоні.
А знаєте взагалі, які вони бувають?
На руку цепляються тут сюди.
Не користуюсь, тому що майже не знаходжуся в таку пору.
Я користуюсь, в мене є спеціальна ленточка і на сумці завжди висить. У моєї мами світловідбиваюча куртка.
Я не ходжу, а діти користуються.
Користуються.
Користуються. А на таких на курточках, на ручки таке.
Світловідбивачі є різні. Завдяки такому аксесуару видимість пішохода на дорозі збільшується до ста тридцяти — ста п'ятдесяти метрів. А от без світловідбивачів водій може помітити пішохода лише з відстані двадцять п'ять тридцять метрів.
Не забувайте і про транспортні засоби, велосипеди, самокати також оснащуйте світловідбивальними елементами, аби водії краще помічали вас на дорозі.
Шановні учасники дорожнього руху, подбайте про власну безпеку. Бути помітними на дорозі – це відповідальність кожного пішохода. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
Хмельницькобленерго відповів на поширені питання щодо відключень. Дію графіків погодинних відключень призупинено, але не скасовано зовсім. За допомогою цих графіків споживачі можуть зорієнтуватись, коли у них можливі відключення. Графіки можуть запроваджувати після відповідної вказівки від Укренерго.
Центр стратегічних комунікацій опублікував поради в разі відключення світла. Першочергові дії. Вимкніть з розеток електроприлади. Не використовуйте газові плити для обігріву. Навідайтеся до сусідів похилого віку і дізнайтесь, чи необхідна їм допомога. Стежте за офіційними повідомленнями влади або Де Ес Ен Ес. Якщо мобільна мережа не працює, знайдіть радіо на батарейках. Якщо ви використовуєте генератор, встановіть його поза межами приміщення і подалі від вікон. Заздалегідь подбайте про наявність радіоприймача та ліхтарика на батарейках, запасу сірників, свічок і сухого спирту, зарядженого павербанку, тижневого запасу питної води, продуктів харчування та аптечки. першого листопада на автодорозі Стрий-Ізварне сталося Де Те Пе. шістдесятиоднорічний водій автомобіля «Мерседес Спринтер», рухаючись в напрямку міста Хмельницький зі сторони Вінниці, здійснив з'їзд у кювет, що призвело до зіткнення із деревом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди чоловік травмувався та був госпіталізований до Летичівської багатопрофільної лікарні. Слідчі встановлюють обставини аварії та відкрили кримінальне провадження про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Де Ес Ен Ес запустив додаток розмінування України. За допомогою додатку можна швидко повідомити про мінування та виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів. Кожен, хто знайшов підозрілий чи вибухонебезпечний предмет, може повідомити про нього. Ви можете зробити фото, позначити його координати, опис та зробити відео. Після цих дій можна відстежувати статус предмету і перевіряти, чи було його знешкоджено. Також в застосунку є перелік найбільш поширених вибухонебезпечних предметів. Крім того, є інтерактивна мапа з місцями, де виявили вибухівки чи підозрілі предмети.
Це пес Патрон. Це найпоширеніші міни. А це застосунок розмінування України. Якщо ти знайдеш міну або підозрілий предмет, додавай мітку на карті і опис та негайно отримуй рекомендації. А ще переглядай карту небезпечних зон, аби недільні прогулянки були спокійними. Шукай застосунок у Google Play та App Store. Долучайся до розмінування прямо у смартфоні.
Пенсіонерам підвищили пенсійні виплати. Особам від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років компенсаційну виплату підвищили з чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. Особам вісімдесятирічного віку і старшим виплату підвищили з п'ятисот до п'ятисот сімдесяти гривень. Якщо пенсіонери зазначеного віку мають страховий стаж не менше двадцяти п'яти років для чоловіків та двадцяти років для жінок, після проведення перерахунку та встановлення виплат розмір пенсії становить: особам віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років не нижче двох з половиною тисяч гривень. Особам віком від вісімдесяти не нижче двох тисяч шістсот гривень. Якщо страховий стаж у жінок не менше тридцяти, а у чоловіків тридцяти п'яти років, то розмір щомісячної пенсії не може бути нижчим, ніж три тисячі гривень. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.